тридцять три стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер дві – не борись на двох фронтах. Що найчастіше тягне вас вниз і приносить страждання? Минуле у формі непотрібних прив'язаностей, повторень втомлених формул та пам'яті про старі перемоги та поразки. Ви повинні свідомо вести війну проти минулого та змусити себе реагувати на поточний момент. Класичний приклад цієї стратегії – Наполеон під час війни за незалежність. Він не повторював старі тактики. Він створив нові стратегії, які відповідали поточній ситуації. Замість того, щоб покладатися на минулі перемоги, він адаптувався до нових умов. Результат – він переміг, хоча його противники використовували застарілі методи. У сучасному світі це означає не покладатися на минулі успіхи. Світ змінюється, і ваші старі стратегії можуть не спрацювати. Краще адаптуватися до поточних умов, ніж повторювати минулі помилки. Для практичного застосування сьогодні визначи, які старі звички чи стратегії тебе стримують, і спробуй їх змінити.